Вранці тридцятого листопада росіяни почали обстрілювати Білопілля із ствольної артилерії. Хрещеник пані Марини в той час повертався додому із базару. п'ятнадцятирічний хлопчик їхав на велосипеді і потрапив під ворожий обстріл. Він загинув на місці.
Їхав додому. І трошки додому не доїхав. Буквально, буквально не знаю, скільки не доїхав. Золота дитина була. Буквально уничтожили. Коли я побачила, підійшла, побачила, що він лежить, я по курточці, я бачу красна курточка, в нього тільки красна курточка, я поняла, а тоді як підійшла, там лица немає. Я, я просто отупіла, я думаю, ну як ви могли пустити його, як бахкали.
Обстріл Білопілля продовжувався більше ніж півгодини. Загалом було тридцять п'ять прильотів. Такий вигляд сьогодні має місцева центральна районна лікарня. Більшість снарядів прилетіла саме на території лікувального закладу.
Якраз ми проводили перев'язку, почули перший вибух. Отут якраз у нас лавки, на яких сидять люди, теж їм говорю, що бігом, давайте в укриття. І буквально, ну, може, хвилина пройшла, як стався оцей вибух, і слава Богу, що ніхто у нас на цьому місці не постраждав.
Натомість сама лікарня зазнала серйозних руйнувань. Поліклініка, рентгенологічне і дитяче відділення, стоматологічний та хірургічний кабінети – скрізь сліди ворожих прильотів. У лікарні повибивало вікна на всіх поверхах, а кімнати, де була операційна, повністю розбиті.
Операційна повреждена повністю, восстанавливати прийдеться її повністю. Як ви бачите, які руйнації нашої лікарні, багато прийдеться вкладувати і душі, і матеріальних затрат.
Крім лікарні, у місті пошкоджено гуртожиток, багатоквартирний житловий будинок та вісім приватних осель місцевих жителів. Також пошкоджені високовольтні лінії електропередач і газові мережі. Новини С Т С.